Відпустити не означає покинути. Це означає дозволити іншому навчатися на власному досвіді та взяти відповідальність за свої вчинки. Це усвідомлення того, що ми не можемо змінити іншої людини, лише себе. Відпустити – це не звинувачувати і не намагатися змінити, а обрати шлях турботи про себе і поваги до свободи іншого. Це не означає перестати любити, це означає перестати контролювати. Відпустити – це не виправляти, а підтримувати. Не втручатися, а бути поруч, не вказувати шлях, а дозволити йти своєю дорогою. Це вміння дозволити іншому бути тим, ким він є, без осуду, без умов, без спроб нав'язати свої очікування. Відпустити – це відмовитись від ролі судді, режисера і довірити людині її власний сценарій життя. Це не відмова, а прийняття, не боротьба, а смирення, не страх, а любов. Відпустити означає перестати сперечатися, повчати, доводити, перестати підлаштовувати все під себе. Це не про біль минулого, а про зростання в теперішньому. Це менше страху і більше довіри. Відпустити означає віддати все в руки Бога. З вірою, з надією, з любов'ю.